День військового капелана відзначають 25 жовтня. Саме цього дня 2 роки тому було видано перші 83 мандати на право здійснення військової капеланської діяльності. Хоча насправді ще з 2014 року священнослужителі різних конфесій їздять на фронт, аби підтримати українських захисників. День капелана започатковане на честь Мартина Милостивого, єпископа Турського, якого вважають засновником та покровителем військового духовенства. Капелани в Україні виконують важливу роль. Словом і вчинком, порадою і увагою, добротою та співчуттям вони оберігають бійців. З нами на зв'язку капелан Сергій Мінаков. Вітаю вас!
Вітаю.
Наскільки важлива роль капелана на війні?
Ну, мені часто задають запитання, чи потрібен священник взагалі на війні. І відповідь така: звичайно, потрібен, тому що присутність священника на війні, ми знаходимо про це розповіді ще в старому заповіті книги Біблії, коли Мойсей виводив ізраїльський народ з єгипетського рабства, і по дорозі до землі обітованої їм зустрічалося багато ворогів. І хто читає Біблію, ви знаходите розповіді про те, що при кожній якійсь там сутичці обов'язково повинен бути присутній священик, щоб молитися за військових і просити Божого благословення. І точно так само і на сьогоднішній день, хоча інститут капеланства зараз у нас тільки-тільки формується, але присутність священника на війні із свого особистого досвіду я бачу, вона конче і конче необхідна.
Як саме ви допомагаєте та підтримуєте наших воїнів? Чи можете назвати ті локації, де ви разом з вояками служили?
Ну, в принципі, ми починали свою роботу як звичайні волонтери, а потім вже підключилися до капеланського служіння. Що ми робимо? Ми робимо те саме, майже те саме, що і роблять і волонтери. Тобто ми веземо різні продукти, одяг, різне устаткування, переганяємо автомобілі, але разом з тим ми робимо те, чого ніякий волонтер зробити не може. Ми надаємо духовну підтримку не тільки нашим військовим, які знаходяться там в зоні бойових дій, але ми також працюємо і на мирній території, в навчальних центрах, в шпиталях, в зоні бойових дій, в бойових шпиталях, в стабілізаційних пунктах. І також займаємося підтримкою сімей, у яких рідні і близькі загинули внаслідок цієї війни, і також тим сім'ям, у кого хтось пропав безвісти. Тобто наша робота, вона не тільки матеріальна підтримка, але підтримка і духовна. Девіз капеланства – бути поруч. І ми прикладаємо всі зусилля для того, щоб бути поруч з тими людьми, які сьогодні потребують нашої підтримки, нашої уваги.
Чи відчуваєте, що після зустрічі з капеланом у захисників з'являється більше сил та віри?
Ну, дійсно, коли ми спілкуємося з військовими, особливо в зоні бойових дій, наші локації, вони досить різноманітні. Починали ми свою працю з Бахмута, потім Часів Яр, Запорізька область, Херсонська, Оріхове, Курахове, Авдіївка, ну, Харківська область. Можна багато перечисляти тих місць, де ми були. І кожного разу, коли ми присутні там, і коли ми молимося і спілкуємося з нашими військовими, вони завжди кажуть, коли ви з нами, нам набагато легше. Певний час ми працювали з бойовими медиками однієї з бригад, це був Бахмутський напрямок, і кожного разу, коли ми приїжджали на їхню локацію працювати, вони казали, що коли ви приїхали, ми знаємо, що у нас буде менше роботи, тому що коли в нас присутні капелани, ми відчуваємо якийсь такий особливий захід і особливу підтримку. І часто, коли з військовими молишся, то після молитви вони кажуть, що ну такого в нашому житті ще ні разу ми не відчували. Просто якась така шалена позитивна енергетика. І коли ми з ними молимося, ми не втрачаємо з ними зв'язки, ми роздаємо свої номера телефонів і зв'язки підтримуємо навіть тоді, коли ми виїжджаємо звідти, і до нас телефонують їхні рідні і близькі, і це, звичайно, є величезною підтримкою для наших воїнів.
Вітаємо вас зі святом і дякуємо за ту допомогу, яку ви робите для наших захисників. І дякуємо, що вийшли з нами на зв'язок.
Щиро дякую вам, всім нам перемоги. Нехай Бог благословляє Україну і дасть нам якнайскорішу перемогу над нашим ворогом.
А нашим глядачам нагадую, Сергій Мінаков, капелан, був з нами на зв'язку.